Тарасе, що відбувалося сьогодні з вами? Як ви дізналися про те, що такий масований обстріл не тільки Києва, да, буде егоїстично казати тільки про столицю, це ми з вами тут, тому ми це відчули шкірою і нашими нервами. Як ви про це дізналися і як ви думаєте, що це? Це істерика, це паніка, чи це справді, можливо, перехід на інший рівень ведення війни?
Ну, як дізнався, та приблизно так само, як в ніч на 24 лютого дізнався, на слух почув, з того й дізнався. Знаєте, ми дуже відвикли в багатьох містах, далеких від лінії фронту, що таке ракетні обстріли. Київ, ну, я дуже добре пригадую Київ перших тижнів війни. Я пам'ятаю, як, вийшовши на балкон покурити, я дуже добре чув канонаду там за Броварами. Я чув, міг вгадати, що йдуть ті обстріли, які йдуть в напрямку там бойові дії, в напрямку за Борисполем. Добре, що до нього не дійшли, але так само були ті загрози. І тоді кожен день ми чули вибух, ми відразу в Фейсбук обмінювалися інформацією, бахнуло там, де це саме, звідки, хто, чи є там свої знайомі загиблі. Тобто інформація йшла весь час, але ті вибухи були регулярні, ракети прилітали регулярно. Ми пригадуємо, що на Виноградарі сталося тощо. А потім, ну, добре, якісна протиповітряна оборона Києва. Знаємо, кому треба ще подякувати за те, що вона свого часу була змонтована, зроблена і може діяти. Добрий, хороший опір, який відкинув ворога від столиці, і стріляти по Києву стало, ну, просто нерентабельно. Було зрозуміло, що витрачаєте неймовірні гроші на ракети, дістаєте моральні втрати, а реального результату немає, і Київ став спокійнішим. Кілька атак по моїй же ж рідній Львівщині, які були націлені на певні об'єкти, які були не націлені безпосередньо на місто, і якось всі ми в цих мирних містах якось ніби трохи відійшли, ми відвикли від війни. Нам дуже багатьом, тим, хто не живе там ближче до лінії фронту, важко уявити той жах, який відбувається щодня і щоночі в Миколаєві, в Запоріжжі, в Марганці, в Нікополі, в Краматорську, в Слов'янську, в Харкові, всі Харківські області. Ну, я так тільки назвав кілька позірно, але всі ті, куди можна легко дістати простими ракетами, не калібрами, не Х-серією, не іскандерами, куди б'ють С-300, яких у русні просто неміряно. І ми зараз раптом повернулися трошечки до реальності. Ми повернулися до того, що в нас є війна. Бо насправді це все ми вже переживали в кожному з наших міст. Ми жили в цій атмосфері, а потім ми про війну почали забувати. Знаєте, мабуть, це є психологія людська, вона від цього рятує, а нам треба повернутися, тому що в ці дні, кожного дня, от сьогодні, за різними даними, загинуло 10 українців внаслідок цих атак. А кожної ночі в Запоріжжі гине більше людей, ніж зараз загинули по всій Україні, тому що Запоріжжя раптом Рашистська наволоч вирішила робити з нього щось на зразок того, що вони робили з Маріуполем. В Харкові так само ракети прилітають кожного дня і кожної ночі. І ні одної секунди ви в жодному приміщенні не маєте певності, що до вас не прилетить. Тому насправді це є просто повернення нас до реальності. Сьогодні не відбулося чогось особливого в військово-стратегічному плані. Тож, ну, зараз я скажу, там відбулись деякі зміни, але насправді ми просто раптом чуть-чуть, легко-легко доторкнулися до того стану, в якому живуть сотні тисяч, мабуть, не мільйони, тому що багато людей повиїжджало з тих міст, але сотні тисяч, а може такі мільйони, якщо взяти по всій тій смузі, пару мільйонів людей, які кожен день переживають те саме. І нам повернулося це відчуття, і ми повинні, ну, з нього робити для себе якісь висновки. Не закінчилась війна, ворог нікуди не дівся, загрози нікуди не ділися. Ми живемо в умовах, коли кожного дня вбивають українців, і ми не можемо жити так, ніби нічого не відбувається. Оце, напевне, є дуже важливо для кожного з нас розуміння. А саме відчуття, ну я почув вибухи, то я знав, що вони будуть. От буквально скільки, в той же самий день, коли був чуть-чуть відпочити приліг Кримський міст, мені довелося бути зранку на телеканалі «Прямий», і ми коментували цю історію. Я тоді прямо казав, що, ну, пункт перший, давайте не нав'язувати собі того, в чому ми не маємо підтвердження, що ми це зробили. Доки Залужний і Генштаб не зроблять заяви, що це була операція українських збройних сил чи якихось наших інших сил, давайте ми з цим не будемо давати поживу і не даватимемо підтримку ворожій пропаганді. Тому що ми не знаємо, що там було. От зараз я вже майже переконаний, що це насправді було зроблено на Кримському мосту рашистськими розборками внутрішніми, якими відкрили потім велику зачистку. Там мало не переворот певний відбувся в Москві, прибирали одних силовиків руками других силовиків. Для цього був потрібний спусковий крючок. Але я відразу тоді розумів і казав, що все одно винними зроблять Україну, тому що відповідь на падіння Кримського мосту було найкоротше визначена у це, як вона, Сімонян, по-моєму, пропагандистки їхньої, в якої був найкоротший твіт. Він звучав так: ну, зі знаком питання. І все. І на цей твіт, на кожне цих питань рашистів, які там нема, хороших русських немає, їх не існує. Є пару, але вони сидять в тюрмі. І всіх інших на ті питання, ну і як мені ответили, ми їх не б'ємо, буде призначена винною Україна, і по нас будуть лупити. Я відразу сказав, маємо 3 дні, які треба бути обережними. Можливість швидкої реакції, субота, неділя, вона не дуже висока була можливість. І понеділок спеціально казав, будьмо дуже уважні понеділок. Тому для мене факт, що почали стріляти і ракети полетіли по Києву в понеділок, було ну не просто очікуваним. Якби вони не прилетіли, я був би дуже здивований, я би сказав, що на Росії щось відбувається дивне, цікаве, варте уваги. Насправді нічого дивного не відбулося. Україну оголосили винною, хоча фактично Слідственний комітет уже доказав, Вони там пробують прив'язати Україну. Він доказав, що Україна абсолютно ні при чому, що це якісь <coughs> їхні реальні розборки, і що по Україні будуть робити оцю дику терористичну ответку. Росія – країна-терорист у всіх відношеннях. Кожен росіянин терорист, кожен військовий терорист, і тому вони діють як терористи. Але коли ми зараз дивимося на те, що відбулося, є один нюанс. Знаєте, ну тільки перед тим, як перейти до нюансів, я вам мушу сказати одну фразу, яка, мабуть, є найосновнішою. Сьогодні загинули люди, і тому все інше, що ми говоримо, воно все одно поза оцею межею нормального сприйняття. Там, де гинуть люди, невинні, абсолютно, абсолютно випадкові на цій вулиці, які їхали в автомобілях, яких могли попередити по-іншому, сказати, що <coughs> день буде, що було загрозою наперед, сказати, в понеділок не виїжджайте на роботу, тільки онлайн, тільки віддалено все. Ну, але загинули люди, принаймні в двох містах, плюс на Київщині, можливо, ще будуть визначені жертви, і це дуже міняє підхід. Але якщо зараз, от зараз ми дійсно поминаємо їх пам'ять з болем, з усім, а далі, коли ми говоримо про саму подію, а вона насправді дуже неоднозначна. Пункт перший. По самому злобному страшному ефекту, по тому тероризму, який відбувся, це небагато переважає все те, що рашисти роблять кожен день і кожен тиждень по Україні. Я вже це говорив. І момент другий, насправді, зверніть увагу, вони останніх вже десь місяців 2-3 дуже і дуже обмежували стрілянину по нас своїми ракетами, крилатими ракетами, калібрами, групою Х. Вони закуповували спеціально, витиснули з Ірану оцей закупівлю їхніх цих дронів камікадзе для того, щоб економити свою ракетну техніку, яка в них вичерпується. І ви звернули увагу, куди сьогодні вдарили? Крім ударів по Києву, де, очевидно, цілили в якісь об'єкти, які для них мали значення, чисто пропагандистські. Київський університет чи, та, напевне, ні. Напевне, все-таки будинок Центральної Ради, які вони надивилися, напевне, фільму про цього, ну, Зеленського з його там президент, «Слуга народу», і думають, що Верховна Рада насправді розміщена в будинку Центральної Ради, будинку вчителя. Мабуть, лупили туди. Для них знакова будівля. Лупили чомусь для них знаковий дуже, для них обурення, особливо після Кримського мосту, так званого, шкляний міст Кличка мав значення. Били по ньому, убивали просто людей. Лупили так, а все решта били по енергетичній інфраструктурі. Ми побачили, які в нас виникли проблеми сьогодні, але зараз вони заладнаються. А якби цей удар відбувся реально, так як вони планували, в найхолодніші дні грудня місяця чи січня місяця, ну, давайте згадаємо 2004, по-моєму, рік чи 5-й, Іловайськ. Заморожене місто Іловайськ, одна аварія, і все, місто замерзло, і страшна гуманітарна катастрофа одного міста. Вони планували таку страшну катастрофу для всієї України. У них на ракети були вже поставлені напрямки, були вже заведені в комп'ютерну систему чіткі координати об'єктів інфраструктури. Долетіла половина ракет.
Це з тих, які влетіли в повітряний простір України. Оскільки половина падає ще над морем чи над їхньою територією, долетіла третина ракет. Можна приблизно розуміти, скільки об'єктів вони хотіли вразити. Вразили рівно в 3 рази менше, ніж планували, можливо, в 4 навіть рази менше. Це об'єкти, заплановані на зиму. Вони не планували ті об'єкти бити осінню. Для нас передишка, ми зараз можемо їх відремонтувати, ми зараз побачили слабкі місця. Це нагадування і центральній владі, і місцевій, що треба готуватися до подібного удару взимку, тому що всі про це говорили, але ніхто нічого не робив. І от сьогодні, коли це сталося, це відбувається, крім всього іншого, просто колосальне навчання для служб енергетичних, для служб комунальних, що робити в такому випадку. Плюс відбудуться певні заміни, певні перекидки, ми матимемо додаткові, можливо, лінії передачі електроенергії для того, щоб врятувати ситуацію. І для чого, питається, зараз бити по об'єктах, які зараз удар по них не буде критичним для України? Вони ж хочуть геноцид зробити. Вони ж хочуть, щоб українці замерзали реально взимку, в морози. А тут вони вдаряють по об'єктах в той період, коли ми з цим розберемося. З нами нічого страшного не станеться. А відповідь, по-моєму, дуже проста. Вони вирішили розкрутити, як я вже казав, авантюру з Кримським мостом, свою ж авантюру приписати потім Україні, зробити її як слід, і треба було дати ответку. Ответка передбачає масований удар по Україні. Координати вже введені, і вони запустили свої найдефіцитніші ракети, яких у них лишилося деяких кілька сотень. Половину з них вони сьогодні вистріляли. Це ознака того, що, можливо, взимку і не буде того страшного обстрілу, який міг би бути. А момент другий, що сьогоднішній обстріл, сьогоднішні теракти – це фактично, ще крім всього іншого, наслідок певної авантюри, яка попередньо не планувалася. Тут абсолютно не згоден з ГУРом, тому що вони там дуже люблять, Буданов дуже любить різні там анекдоти переказувати. На мій погляд, це було рішення буквально на ходу. Путін сказав: давай ответку, і вони запустили всім, чим мали, і по тому, що мали заведене. Це не відпрацьовка наперед цих об'єктів, тому що, ще раз кажу, це для нас підготовка, це для нас відпрацьовка. Це удар спонтанний, тому що поступив наказ мститися українцям, і вони включили цю помсту. Але це звичайний тероризм.